З початком повномасштабного вторгнення свята для українців стали позбавленими яскравих барв. Жодних пишних гулянь до перемоги. Цього року День Святого Миколая та Різдво більшість вже буде відзначати за новоюліанським стилем. І проведення тих чи інших свят спрямоване в першу чергу на підтримку морально-патріотичного духу громадян та допомогу українській армії.
В кожній події ми пам'ятаємо, кому ми зобов'язані це. Ми збираємо кошти, ми збираємо речі, ми максимально підтримуємо. І на сьогоднішній день ті, кому дарували раніше свято, ми намагаємося це робити і зараз. Тобто наші діти основною метою мають підтримати своїми теплими маленькими серцями, зігріти тих, хто знаходиться сьогодні на передовій і відстоює право на їх майбутнє.
Яким буде цьогорічне різдвяно-новорічне дозвілля на території Вінницької міської територіальної громади, розповість гість програми «На часі» перший заступник директора департаменту культури Вінницької міської ради Олексій Циганков. Після переходу українських церков на новоюліанський календар дати багатьох свят змінилися. Зміни торкнулися й улюбленого свята для всіх дітлахів Дня Святого Миколая. Відтепер українці відзначатимуть його 6 грудня, не так, як було раніше, 19-го. Скажіть, будь ласка, які події та заходи відбуватимуться до цього свята у Вінниці?
Ну, Святого Миколая свято – це така стартова точка для усіх, для усього циклу тепер вже різдвяно-новорічних свят. Це час, коли діти, вже закінчивши майже перший семестр в шкільному віці, от, а в садочку просто очікуючи такого різдвяного дива, готуються до зустрічі найочікуванішої пори року. Свято Святого Миколая, де б воно не святкувалось, якби, за яких би умов, воно завжди є найочікуванішим. І тому на сьогоднішній день, розуміючи реалії, в яких ми живемо, через ту складну ситуацію, яка відбувається в країні, ми розуміємо, що залишити дітей без казки, залишити дітей без свята, залишити дітей без підтримки і залишити в той же час наших захисників також без підтримки з нашої сторони ми не можемо. Тому Департаментом культури багато громадських організацій долучились до відзначення різдвяно-новорічних свят і, власне, думаємо, що цей період пройде досить Якісно, яскраво, вдало і, головне, безпечно.
Вдало і безпечно. Тим паче, що Святий Миколай – це саме та особа, яка, певно, є посередником здійснення дитячих бажань. Тому що я думаю, що лева частка бажань у всіх діток буде це завершення війни і повернення їхніх батьків додому з фронту, тому що дуже багато зараз вінничан вимушено покинули свої родини і відправились на війну, а дітки їх очікують.
Ну і потрібно сказати про те, що постать Святого Миколая – це історична постать, і це, власне, є такий еталон добра, еталон праведності, який є еталоном не лише для християнського світу, а взагалі для будь-якої релігії. Тому, окрім того, що ми віримо в казку, ми намагаємось виховувати оці такі добрі чесноти у нашого підростаючого покоління.
Багато вінничан, та й не лише жителів нашого міста, а й гостей знають, що такою важливою візитівкою для Вінниці завжди ще в передковідні часи була резиденція Святого Миколая, де могли прийти дітки, розказати йому віршика, зустрітися з ним, заспівати пісеньку, натомість отримати подарунок. Зрозуміло, що з об'єктивних причин очікувати на влаштування резиденції неможливо, але чи зможе зустрітися малеча Вінниці зі Святим Миколаєм, якщо так, то де і в яких умовах?
Ну, ми довго роздумували ще минулого року над тому, як влаштувати найкраще і найцікавіше зустріч дітей з Святим Миколаєм. І вирішили, що з безпекових міркувань, звичайно, встановлення якихось таких централізованих локацій є не досить актуальними в нинішній час. Але, в свою чергу, ми взяли собі за таку концепцію «Святий Миколай йде до дітей». Тобто Святий Миколай запрошує усіх в свої вітальні, це такі майданчики, які будуть розташовані в закладах культури міста, де він очікуватиме дітей. Звичайно, як я вже сказав, питання безпеки номер один. Ми не можемо влаштовувати заходи за участі великої кількості людей, тим більше мова йде про безпеку дітей. Тому вирішили, що зустрічі Святого Миколая з дітьми будуть проходити за попередньою реєстрацією. Реєстраційні форми будуть розміщені на сторінці Департаменту культури і культурного коду Вінниця, і взагалі по мережі, для того, щоб усі охочі максимально могли б забезпечити участь своїх дітей у роботі віталень Святого Миколая.
Цьогоріч День Святого Миколая збігається з Днем Збройних сил України, і зрозуміло, що ми живемо в таких умовах. Всі заходи спрямовані в першу чергу на підтримку нашої армії, ну, і на підтримку, звісно, що патріотичного, морального духу всіх тих, хто знаходяться в тилових містах. 6 грудня в Вінницькому академічному музично-драматичному театрі імені Садовського відбудеться благодійний виступ, концерт гурту «Пан Карпо» та Вінницького міського естрадно-духового оркестру «Вінбенд». Скажіть, будь ласка, яким чином зможуть глядачі потрапити на цей захід? Вхід вільний чи по квиткам, і куди будуть спрямовані зібрані кошти?
Звичайно, усі охочі, ми максимально будемо робити для того, щоб всі охочі могли відвідати цей захід. Захід відбувається в першу чергу з благодійною метою допомогти 120-й бригаді. Це є так зване продовження такого благодійного проєкту до Дня працівників культури. Міський палац мистецтв збирали на кошти на придбання броні для БРДМ. Вже є певна така третина, скажімо, суми на це, і вирішили, що потрібно ще зробити один захід. От, тим більше в час новорічно-різдвяних заходів найкращий час зробити добру справу. І ось гурт «Пан Карпо» запрошує долучитись усіх охочих для того, щоб допомогти хлопцям у придбанні от саме броні.
Знаю також, що на території нашої громади заплановано декілька заходів спільно з інформаційно-гуманітарним штабом «Я Маріуполь». Скажіть, будь ласка, що це за заходи і чи лише вони спрямовані для внутрішньо переміщених осіб?
Ну, в першу чергу потрібно сказати про те, що наші заходи взагалі новорічно-різдвяні або різдвяно-новорічні, як правильно зараз говорити, спрямовані на благодійність. Тобто ми говоримо про те, що наші захисники потребують допомоги, потребують підтримки. І, власне, кожний захід, як я вже зауважив, буде направлений на благодійність. Щодо проєктів «Я Маріуполь», це така вже досить тривала співпраця, яка триває вже другий рік. Минулого року також долучались до спільних проєктів в рамках різдвяно-новорічних свят. І, звичайно, в першу чергу вони направлені на внутрішньо переміщених осіб. Але усіх охочих також запрошуємо. Взагалі хочу сказати, що не буває випадкових людей на різдвяних святах, на вітальнях Святого Миколая, тому нікого увагою не обділять. Ну і також хочу одразу сказати, що в вітальнях Святого Миколая будуть діяти скриньки добра.
Це такі спеціальні скрині, в яких усі охочі, в першу чергу діти, зможуть долучитись до підтримки наших хлопців на передовій. Біля скриньки буде розміщено список необхідних речей і, власне, таким чином ми хочемо от зігріти в холодну пору, по-перше, серця наших захисників, а по-друге, підтримати і ще раз сказати їм дякую за те, що от саме ці рученята, які опускають в скриню свої такі маленькі подарунки для захисників, розуміють, яку важливу сьогодні історичну роль відіграють наші герої.
Вже неодноразово говорили, що цикл зимових свят цьогоріч називаємо різдвяно-новорічні. Розпочинаємо з Дня Святого Миколая, далі за новим стилем Різдво відзначаємо 25 грудня. Яким чином його відзначатимуть у нашій громаді?
Ну, в першу чергу ми говоримо про цикл заходів. Тобто ми зараз намагаємося не виокремлювати якісь заходи, да, там один день святкуємо Святого Миколая, там один день святкуємо Різдво, один день Водохреще. Справа в тому, що до 22 січня Миколай буде люб'язно зустрічати усіх діток, а скажімо, з 23-го вже в свої законні такі права вступає свято Різдва. Ну і, звичайно, до Різдва притаманно в нашій українській традиції це виконання колядок. Звичайно, заплановані і заходи, пов'язані з, знову ж таки, благодійні з колядуванням. Ми не говоримо про якісь народні гуляння. Заплановані заходи також для наших поранених, які проходять реабілітацію. Ну і, власне, знову ж таки, диво Різдва ніхто не відміняв для маленьких вінничан. Їх також запрошують на заходи, анонс яких буде якби оприлюднено, да, на сайтах і Вінницької міської ради, і Департаменту культури. Тобто ми намагаємося таким чином, мінімізувавши аудиторію, кількість людей на заході, не мінімізувати самі заходи, саме наповнення свята. Також у нас після, власне, вже Різдва, мабуть, під час саме колядок, 27 грудня запланований благодійний концерт нашого Вінницького камерного хору Гадзінського академічного. Ось, знову ж таки, тематика Різдва.
радість світу від народження Ісуса маленького. Ну і тим самим ще раз пропагувати нашу унікальну українську культуру.
Знаю, що в організації ось цієї атмосфери святкової, хоча зрозуміло, що свята для українців вони не мають тих барв, які мали раніше, але всі намагаються докладати своїх зусиль задля спільної роботи і задля того, щоб наші діти, вони мали можливість якимось чином відволіктися від цієї сірої буденності, в якій ми живемо.
Ну і, власне, не тільки відволіктись, кожний захід, якщо він не має якоїсь виховної мети, він проходить дарма. І тому тепер в нинішніх реаліях ми намагаємось, щоб в кожний захід максимально був спрямований на якісь патріотичні, на, скажімо, такі духовні моменти от, особистісного розвитку дитини.
Зокрема, знаю, що багато залучилося по організації різдвяно-новорічних свят, в тому числі й заклади мистецької освіти Вінниці. Що організовували, що пропонують діткам?
Ну, по-перше, для закладів мистецької освіти люба подія – це прекрасна можливість поділитись своїм талантом, талантом своїх вихованців з мешканцями нашої громади, провести таким чином, скажімо, такі заходи, які б сприяли залученню інших дітей навчатись в наших закладах мистецької освіти, тому що я вважаю, у нас наші вихованці дають прекрасний мистецький продукт для свого віку. Ну і, звичайно, основними елементами, скажімо, участі закладів мистецької освіти це буде проведення концертних програм, це буде проведення виставок, це буде проведення майстер-класів. Ось, тому запрошуємо усіх на заходи і принагідно запрошуємо придивитись ті, хто ще не навчається в закладах мистецької освіти Вінницької міської територіальної громади, придивитись і, можливо, в когось ще з'явиться бажання віддати свою дитину для того, щоб вже через рік на різдвяно-новорічних заходах дитина також у складі наших мистецьких закладів приймала участь в таких заходах.
Ви пригадали про різноманітні майстер-класи, і я знаю, що левою часткою задіяні в організації цих і творчих майстерень, і майстер-класів, виставок, в тому числі і бібліотечні філії міста, і Вінницька централізована клубна система. Що делегували, які обов'язки делегували їм?
Ну, по-перше, і в закладах, філіях централізованої бібліотечної системи, і в, скажімо, відділах нашої централізованої клубної системи передбачено розміщення тих самих віталень. Тому що саме оці дві системи, про які ми згадали, мають найбільш, скажімо, таку розгалужену мережу, і це забезпечує потребу в наданні культурного продукту мешканців в громадах. Тобто не тільки в Вінниці, а це такі територіальні осередки культурні, в яких мешканці отримують от послуги культурні. Також кожний рік відбувається планування і проводяться маси цікавих активностей, зокрема, це згадані майстер-класи, які чудово організовуються працівниками централізованої бібліотечної системи. Це різного роду читання, це різного роду виставки. Ну а клубна система пропонує також і концертні програми, пропонує театралізовані дійства. Тому це дві таких великих, серйозних рушійних сили для заходів в нашій громаді.
Згадуємо про Різдво, про день, коли над Віфлеємом засяяла зірка, яка сповістила про народження Ісуса Христа. І хочеться поговорити про інсталяції, які створюють до цього свята. І востаннє різдвяні локації, зокрема вертеп і різноманітні казкові фотозони, які знаходилися на Майдані Незалежності у нашому місті, встановлювали 2 роки тому. І зрозуміло, що об'єктивно в цьому році теж буде без них, але чи передбачені якісь альтернативні фотозони, де містяни зможуть зробити якісь пам'ятні світлини в ці дні?
Справа в тому, що, звичайно, прикро, що через події, які сьогодні відбуваються, десь ми вимушені себе обмежувати в тих локаціях, в тих ідеях, які ми звикли робити open air. Ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб встановити ту чи іншу ілюмінацію, для цього потрібна величезних потужностей електроенергія, ну і ніхто не застрахований від того, що ворог завдає удари по критичній інфраструктурі, і просто ми максимально відійшли від, скажімо, теми зовнішніх інсталяцій для того, щоб не перенавантажувати в критичній ситуації енергетичну сферу. Тому, звичайно, фотолокації будуть, вони будуть і в згаданих вітальнях Святого Миколая, і в закладах. Власне, ну і не вбачаємо, відверто кажучи, безпечним скупчення людей біля локацій. Це також безпекове питання, от, на яке не можна не зважати. Ми розуміємо, що не буде у Вінниці новорічної ялинки. Всі розуміють, що це недоречно, що перш за все це допомога Збройним силам. І потрібно також зауважити не на, скажімо, такому матеріальному аспекті, а на більш духовному, тому що ми маємо бути солідарними з тими, хто сьогодні зустрічає свята під покровом снігу, але і під покровом ворожих обстрілів. Тому це є така от у нас концептуальна, можна сказати.
Далеко від дому, від своїх родин, де, зрештою, прийнято зустрічати ці свята і постійно ризикуючи власним життям. Чи можна сподіватися, що ці локації повернуться після перемоги, в тому числі і новорічна пошта, як унікальне явище для Вінниці, нічого подібного в інших містах України не було?
Новорічна пошта – це дійсно дуже крутий проект, він дуже затребуваний, але він, як правило, йшов, скажімо так, в ногу з резиденцією, тому що діти мали можливість написати листи Святого Миколая, він мав можливість в своїй резиденції їх перечитати, взяти до уваги. Ось, але окремо робити пошту без резиденції, ну, трошки воно, мабуть, сенсово не буде в'язатись. Щодо того, чи готові ми до післявоєнного святкування в тих масштабах, впевнений, готові, впевнений, буде цікавіше, а головне, все буде все одно з новими сенсами. Все буде з новими, мабуть, героями, тому що сьогодні герої виховуються в наш час. Ми живемо в вік героїв, ми живемо поруч з героєм. І тому я вже так говорив при одній зустрічі, що виховується нова культура, подобається нам те чи ні, виховується, на жаль, мілітарне покоління, яке буде по-іншому сприймати заходи, яке буде по-іншому сприймати святкові феєрверки, і яке буде, власно, по-іншому сприймати себе і свою участь у цих заходах.
Про феєрверки згадуємо, то варто теж наголосити, що піротехніка – це ті засоби, яких варто утриматися у період воєнного стану і тим паче усіх тих страхів, поряд з якими ми зараз живемо.
Звичайно.
Але піротехніка – це завжди така основна складова усіх обрядів, І свят на Сході, я говорю про Піднебесну в тому числі, і якщо говорити про китайський календар, то 2024 рік за східним стилом – це рік зеленого дерев'яного дракона. Чи буде цей персонаж задіяний якось у цьогорічних різдвяно-новорічних заходах?
Насправді він буде присутній на фотозонах, але він буде присутній також у вигляді десь, Да, тематика присутня, але все ж я наголошую на тому, що ми маємо активно пропагувати культуру свою.
Проведення майстер-класів, виготовлення, певно.
Ми маємо ще більше в такі важкі скрутні часи спрямовувати свою таку внутрішню ідеологію на виховання нашого, для того, щоб наші діти зростали на своєму, на українському. Ось, але ніхто не забороняє, да, і в світовій практиці використовувати такі персонажі. Ось тому, звичайно, вони будуть в тій чи іншій мірі присутні, хоча не будуть головні.
Декілька разів акцентували увагу на тому, що які б заходи не відбувалися, і основою є завжди безпека відвідувачів. Яким чином дбатимуть про безпеку вінничан, гостей нашого міста в проведенні різдвяно-новорічних заходів на території громади?
Ну, по-перше, це формат камерних заходів, це чітке обмеження людей в відповідності до того, скільки зможе в себе вмістити найближче укриття, яке знаходиться поруч з закладом, де проходять активності. По-друге, це, звичайно, люди, які зможуть забезпечити евакуацію під час повітряних тривог. Ну і, звичайно, ще таким головним моментом в плані безпеці є обов'язкове дотримання самими закладами і наголошення на тих, скажімо, мапах укриттів, усе, що пов'язано з безпекою протягом проведення усього заходу. Тобто це не буде разово, протягом заходу будуть кілька разів наголошувати на дотриманні безпеки, на правилах поведінці під час повітряної тривоги. Ну і, власне, обов'язково при повітряній тривозі захід буде припинено у будь-якому випадку.
Зима лише розпочалася, але 2023 рік поступово добігає свого завершення, тому є сенс підбити деякі підсумки у галузі культури. Чим Вінниця відзначилася за цей рік, як би важко не було, і на що була спрямована основна робота культурного тилу?
Дійсно, 2023 рік був непростим, і для культури це не виключення, але ми все ж таки намагаємось рухатись дороговказом, це прийнятою стратегією в 2022 році, в грудні. Ось, і з січня місяця впроваджувати заходи з реалізації цієї стратегії. Основною стратегічною ціллю, головною, да, або як ми його називаємо, полем розвитку А, це є впровадження безпечної культури. І безпечна культура говорить нам не лише про стіни чи про укриття, говорить про зміст того, що людина отримує з засобів масової інформації. Тобто фільтрація, правильна <laughs> фільтрація в хорошому розумінні того, що споживає культурний споживач. Також у нас за напрямком це було проведення певної кількості заходів з напрямком на визначення самоідентичності. Були проведені у нас і музейний форум, були проведені і освітня сесія «Культурний код Вінниці», де ми шукали вінницькість. Також був проведений фестиваль «Ticket to the Sun», це що стосується такого сучасного мистецтва. Ось, ну і ще головною такою метою на цей рік стояло налагодження зовнішніх зв'язків. Я вважаю, що нам це вдалося, тому що протягом року і в рамках проєкту UFO Culture наші культурні дієвці мали можливість відвідати Люблін, де двічі проходили такі воркшопи, ось зустрічі, комунікативні платформи. Ну і врешті-решт це зустріч в Грузії країн Східного партнерства, от, на якому було представлено нашу стратегію, результати її реалізації. Тобто ми пішли також шляхом налагодження культурного діалогу, налагодженням зв'язків культурної дипломатії.
Зрозуміло, що як би важко не було, але основні позиції з стратегії вирішуються, вектор задано, і головне, що є сміливий рух до цієї цілі. Олексій, я вам дуже дякую за цю розмову, за вашу роботу. Бажаю вам в подальшому реалізовувати абсолютно усі задуми, а насамперед реалізовувати їх в безпеці для Вінницької громади і для мешканців нашого міста, в тому числі і для гостей.
Дякую вам.
Ну, а нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні спілкувалися, зокрема, і про відзначення різдвяно-новорічних свят у Вінниці з першим заступником директора департаменту культури Вінницької міської ради Олексієм Циганковим. Це була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я вам дякую за те, що ви нас дивилися. Традиційно побачимося вже згодом.